До келиху додаємо лід. Абсент. Ну, тут пропорція, яка кому подобається. Можна так, 2 унції, унцію, пів унції. Я налью небагато. Десь унцію. 30 мл. І доверху root beer. Пахне абсентом. Мені подобається. Угу. Якщо вам подобається абсент, це точно для вас. Да. Абсент точно поєднується з root beer ом. Угу. Це смачно. Коли абсенту небагато, а root beer у багато. Уф, це дуже класне поєднання. Це лакриця плюс аніс, плюс трошки полині, фенхелю. Уф, це чудове поєднання, прям пальчики оближеш. Прям я б таке пив. Да. Легко, насичено. От, дуже насичені ці аромати. І, ну, солоденько, питко, трошки міцненько, да, від абсенту, але трошки.